Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Знаєте, з останніх відео можна подумати, що ми тільки те робимо, що в магазинах знаходимося, їздимо по магазинам. Але воно просто так виходить, що коли ти знімаєш відео там не кожного дня, а там за два, за три дня одне відео, то так виходить, що ми часто буваємо в магазинах. Тому це нормально. Відео такі класні цикламени продаються, здоровезні. 49 крон коштує. Прям ого-го. Як Тьома сказав би, ого! Оцей дуже гарний колір. Цей менший, але все одно дуже гарний. Нічого незвичного. Ми сьогодні будемо готувати борщ. Тьом, покажи, що ти їсиш. Капусту, та? Дитині захотілося капусту. Та? Смачна? Та добре. Ми сьогодні, в принципі, досить таки швиденько в магазинах. Якось дуже не розходжуємось. То вже покажемо, що купили вдома. Ми реально так швидко, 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 швидко. Ми вже вдома. Ми приїхали з покупками. Зараз Тьома буде робити розпаковку, але це буде вже не на камеру, тому що це буде дуже довго, так.
Що за довго?
Ну давай, став. Це що? Це татові смаколики, подушечки, та?
Подушечки. Це якраз мені на 20 минут цей.
У нас Костя дуже правильно снідає такими от подушечками. Ну, це в лапках було сказано. А такими от подушечками шоколадними. А це ми були в магазині і з'явились новенькі. Вони менша упаковка, але тут якась брауні із кремом. То не дивлячись на те, що в нас ще є повна така упаковка, ми вирішили спробувати оце. Я ще люблю такі штучки в Кості брати з кавою пити. А замість, знаєте, замість там печива або цукерочок, там штук 10 з'їв і вже класно. То дуже цікаво, яке воно буде на смак. До речі, гарні подушечки, не знаю, чиї вони, до речі, чи продаються вони в інших країнах, чи це чисто сугубо данська тема. Я навіть вам не скажу, але якщо побачите, рекомендую. Да, вони тут, звісно, що калорійні, там все таке, але і смачні. Я сьогодні встигла вже приготувати борщ, поки Тьома спить. То давно не було. Сало купили, тепер можна й борщ поїсти. У кого як діти їдять борщ? Тому що у нас син їсть. Покажи, Тьом, як ти їсиш борщ. Чим? Вилочкою, та?
Да.
Шикарний варіант. До завтра доїсиш?
Да.
Добре, смачного.
І знову всім привіт! Наш понеділок. Ми з Тьомою вийшли погуляти. Тьом, привіт! <laughs> Ми з Тьомою вийшли прогуляти на гавань, в центр. Була дуже класна погода. Тепло, по-перше. Ну як тепло? 14 градусів. А по-друге, майже немає вітру, немає доща, сонечко. Тому чому і ні. Тим паче сьогодні Костя працює до 2:30 і він нас забере. Я просто коли з вами спілкувалась, дивлюсь, Тьома тут уже пішов. Пішов. Переступай. Переступай. Давай, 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 давай. Єй, <laughs> молодець. Іди далі, йди. Іди, іди, іди. Тут ще ремонтують гавань, тому я сподіваюся, що вам не дуже буде заважати цей звук жужжащий. Пішли на крабиків подивимося, пішли? Сідай, ага. Пішли. На крабиків глянемо? Я вам в одному із відео показувала, що в нас на гавані є такі ворота, які закриваються, бар'єр такий бетонний, який закривається під час шторму або коли вода підіймається дуже високо. Ми от щойно пройшлися з Тьомою, а там знаходиться кліматоріум. Там повністю все перекрите, перекрите тут. І там далі ота вся територія, вона перекрита вплоть до майданчика, до якого ми зараз йдемо. Це дуже цікаво. Це або вже було, або буде, або просто перевіряють. Навіть не знаю. <laughs> Що саме, тому що ми не бачили там в новинах, щоб щось показувало, щоб було, вода піднімалася дуже. Але, як бачите, закрито. Бо в нас тут є один проміжок, де ми з Тьомою йдемо навпростець, щоб не обходити. А це нам... Тьом, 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 до води близько не підходь, будь ласка. А це нам довелося обходити, тому що дорога там, де ми йдемо навпростець, вона перекрита. Ми такі, о-о, зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Ну тут нічого не змінилося. Останній раз було в 16-му році. Більше нових даних немає. Ще якщо подивитись на ці доски, які тут лежать біля води, то з цієї сторони помітно, що є якісь водорості, і начебто їх принесло звідти. То, скоріше за все, походу вода підіймалася. Треба почитати про це в інтернеті.
Нам треба купити мед. Тут мед, звісно, що вибір не дуже великий. Є отакі от густі більш варіанти, але мені потрібен рідкий. Рідкий є акацієвий, просто якийсь квітковий. Оце навіть не знаю чий. І такий акацієвий. То, можливо, якраз от, мабуть, візьмемо акацієвий. Оце що таке цікаво. Це теж якийсь мед, також якийсь мед. Але чий, чесно, я не знаю. І мені ще треба горіхи, але не багато. Я хотіла спочатку взяти волоски, а тут переходимо повз. Бачу, що є такі от для всяких цукерок, там для випічки, які дуже часто в Данії використовують. Це мигдаль. Мигдаль з слайсами, також мигдаль. І оце мені більше сподобалось. Тут різноманітні горіхи. Макадамія, мигдаль, кешю. То, можливо, щось типу такого ще візьму. Навіть таке є. Зайшли тут в відділ дитячого розпродажу. Що тут тільки не можна взяти. Ну, багато чого не по віку Тьомі, звісно, що. Що це таке? Взагалі не зрозуміло. Багато чого не по віку. Є таке, до речі, 45 крон. Таке, як ми купували. Набір. До речі, синій. А що тут ще таке цікаве може бути? Ну, такого прям цікавого особо нічого немає. Крім, Тьом, покажи. Що ти мамі показав? Спайдермена, та? Хочеться, та? Да, дуже. Покажи, як ти хочеш спайдермена. Обійми я. Ой, дякую. Все, дитина задоволена. І спайдерменом, і з вкусняшками. То ми їдемо вже на фінальний магазин, де нас зустріне якраз Костя. І будемо вже їхати додому. Бо скоро і спати треба буде. Щось ми сьогодні з Тьомою гуляємо і розуміємо, що дуже багато людей. По-перше, ми вийшли на майданчик, зазвичай у будні дні на майданчику дітей немає. Логічно, тому що вони в садочку або в школах. Сьогодні дітей багато. Людей скрізь багато. Як дорослих, так і малих. І тут до мене дійшло, що на цьому тижні, не знаю, тиждень чи до кінця місяця, у дітей канікули почалися. І в садочках Походу, і в школах, в садочках не знаю, але в школах, мені здається, точно. Тому що багато дорослих було, малі були, і дорослі були. В магазинах людей багато. Я завтра ще планую з Тьомою поїхати. Я говорила, так? В Троєр парк. Чи не говорила? Я вже не пам'ятаю, кому я говорила. То там людей, мабуть, також багато буде. Але вже буде видно. Ми вже підемо до машини, тому що Костя вже приїхав, а ми ніяк не дойдемо. Тому що я ж кажу, що на касах людей багато і черги. Доводиться чекати. Тому ми йдемо.
Ми вже вдома, я Тьому клала спати. І знаєте що? Я провтикала. Мені потрібно було ще в магазині купити груші. У нас були груші, вони закінчились, ми їх з'їли, і мені потрібні були груші, тому що я хочу приготувати слойки. Нарешті, тиждень пройшов після того, як я купила продукти, і я ніяк не приготую, тому хочу приготувати слойки з грушею, камамбером. Камамбер є, мед купила, горіхи купила. Груші. Груші. Костя приїхав, покупався, я Тьому клала, кажу, так, є два варіанти. Або я йду пішки сама по груші, це туди йти хвилин 20 і назад, хвилин 30, десь на годину пропаду. Або тобі машиною 5 хвилин туди, 5 хвилин назад, 5 хвилин в магазині, 15 хвилин. Ну, звісно, що? Костя вибрав поїхати машиною, тому Костя поїхав, а я що? Пішла різати тісто і готувати будемо слойки. А то я хотіла приготувати ще тиждень тому. Майже кожного дня мені то в Тіктоці, то в Інстаграмі попадається відео із цими слойками. А я ніяк не приготую. Пора.
Так, я зовсім забула показати в влозі, як я випікаю, що взагалі я робила з цими слойками. <laughs> Я їх вже приготувала, залишилось лише додати деякі штрихи. І, в принципі, я просто знімала це для шортс. Ну, можливо, вставлю сюди. Загалом, що я робила? Розрізала листове тісто, воно в мене не заморожене, а просто з холодильника розрізала його. Всередині ще також поробила такі невеличкі надрізи. Порізала грушу, камамбер, виклала це все. І зараз полію медом і посиплю горішками. І, в принципі, все. 15-17 хвилин, 180 градусів духовки і готово. Я ще, до речі, Тьомі зробила, але Тьомі зробила, ну, не окремо, а також з грушею, трішечки камамберу додала і сир кисломолочний із яйцем. Типу, знаєте, як ватрушки. І також зараз чимось прикрашила, скоріше за все, не медом, або, можливо, трішечки, так, трішечки медком.
Все, готово. Така от красота вийшла. Я меду полила, посипала горішками різними. Тьомі трішечки додала все-таки меду, горішками не буду посипати. Можливо, трішечки все-таки посиплю, але ще подумаю. Так що така от вийшла краса. Мені подобається. Все, місію на сьогодні я виповнила. Приготувала їсти. Погуляли. Ще багато всього можна зробити, але то вже потім. Зараз піду вже будити Тьому. Сьогодні просто Костя ще рано буде лягати спати, тому що йому рано на роботу вночі. Тому можна сказати, що цей вечір вже <laughs> закінчується. Повечеряти, погратися і спати. А я ще в свою чергу хочу встигнути помити волосся. До речі, не знаю, помітили ви чи ні, але мене Костя пофарбував на вихідних і отакий от зараз колір. Не знаю, передається воно, не передається, який він насправді. Ну, завтра, можливо, буде краще буде видно, тому що я голову помию. І вже завтра подивимось. Знаю точно, що завтра ми будемо їхати в Строєр, в парк гуляти з Тьомою, о котрій годині я ще не вирішила, буде видно, будемо дивитись по тому, коли ми прокинемось. Так що хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, хто не підписаний, підписуйтесь. Ми побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!